Тепер те, з чого я хотіла почати. Я хотіла почати з подяки. І хотіла вам розповісти. Я вчора вранці, коли подивилася, що на петицію Василю за один день треба назбирати 4,5 тисячі голосів, я зневірилась. Я подумала, ні, ми не зможемо цього зробити. Якщо ми не змогли це зробити за 3 місяці, а тут 5 тисяч голосів, п'ята частина від 25 тисяч. І я така думаю, ні, не назбираємо. І я вже себе налаштувала, що ну що ж, не назбираємо, так не назбираємо. Один день залишився, подовжити не можна, все. Посиділа, посиділа, потім все ж таки написала пост, бачу, що розповсюджують друзі, бачу, що друзі самі написали, бачила, що інші написали. І у мене вчора ця стрічка була в Василі ПАЛАМАРЧУКА, про Васю ПАЛАМАРЧУКА. Вчора мені подзвонила, я вже про це казала, Христинка, і сказала, ми з Петром Олексійовичем були у Львові і заходили на Личаківський цвинтар до твого друга. Розривілась. Думаю, блін, а ми не змогли для нього назбирати. Ну, це нереально крутий чоловік був, і от він той, хто гідний бути героєм України. От правда, от кожен скаже, хто жив поруч, хто воював з ним, хто знав його особисто, ті, хто були у нього підлеглі. А потім пішло крутитися. Ти дивишся, вже 22 тисячі, ти дивишся, вже 23 тисячі. І ввечері, коли вже було 24, а залишалося ще 13 годин, назбирати тисячу голосів, і ти думаєш, ну все, все. Прикладаєш всі зусилля ти, прикладаєш всі зусилля всі, хто навколо, в усій Україні і не тільки, і за кордоном. І вже у нас во Флуділці прямо 24 600, 24 650, 24 700. І такі ми всі з вами разом це зробили. І я сама собі сказала. При тому, що я, коли ми були в окупації, я завжди казала, треба вірити, треба вірити, треба вірити. Зневіра – самий великий гріх. Так воно і є. Ви мені повернули вчора віру в людей. І віру в те, що треба вірити, і що треба боротись. Але це не кінець. Ми не збирали на петицію навіть 26 тисяч з маленьким хвостиком. Слава Богу, дякую всім. Але я не знала цього, тільки вчора мені написали окремо, що, виявляється, для того, щоб цю петицію розглянули, треба подання від військової частини. Тобто військова частина повинна зібрати документи і подати нашого Василя на звання Героя України.
Я написала його дружині, вона сказала, що запитає, тому що Наталка, коли створювала петицію, вона цього не знала, і я цього не знала, бо інакше ми б уже якось там це спробували владнати з військовою частиною. Тим паче, що це він воював в 206-й бригаді, це бригада, котра була створена на Лаврській.
Дорогі бойові побратими 206-го батальйону територіальної оборони, дорогі брати по зброї, вітаю вас з прийняттям військової присяги на вірність народу України. Хочу наголосити, що цей день назавжди залишиться в серці кожного, хто прийняв сьогодні присягу.
Чекаю, що мені Наталка Паламарчук яку відповідь дасть, і тоді будемо рухатися далі, намагатися домовитися з керівниками 206-ї бригади, не домовитися неправильно, донести до них, що це буде дуже правильне і вірне рішення, але все ж таки вмовити, щоб вони зібрали ці документи і зробили це подання. І тоді ми зможемо сказати, ми це зробили знову. Це про Васю Паламарчука. Так що не зневіряємося ніколи.